Магазин МеблікА презентує турецьку новинку матрас Lincoln. Ось маркування. Для зручності розпаковування додається спеціальний ніж, щоб ви не порізали матрасик під час розпаковування. Зверніть увагу, що матрасик не можна використовувати 2 доби після того, як розпакували його. Тканинка тут іде сіренька. Товщина цього матрасику 15 сантиметрів. Основою матраса є піна контурної різки. Жорсткість середня, але по факту він, як на мене, трошки пружніший, ніж середня жорсткість. Навантаження витримує до 120 кг на спальне місце. Як бачите, тканинка з немаркої сірої тканинки. Матрас гарний, пружний і саме головне, помірна ціна на нього. Замовляйте турецькі матраси серії Олімпія в магазині МеблікА або на сайті meblika.ua.